На чергову нараду в частині обговорення закону України про добровільне об'єднання громад та реалізацію перспективного плану формування території громад Київської області. На нашу нараду сьогодні я хотів би представити поважних гостей, які з нами попрацюють в цьому напрямку. Сьогодні у нас присутній на нараді Удовиченко Володимир Петрович. Ви, мабуть, цю людину всі добре знаєте. Це координатор Офісу реформ Київської області, депутат Київської обласної ради, голова комісії з питань самоврядування, децентралізації та адміністративно-територіального устрою. Також на нараді да.
Я, хвилинку, я прошу вибачте. Володимир Петрович – це не просто Володимир Петрович і голова комісії. Ну, звичайно, доктор наук, професор, людина, яка знає, що потрібно робити в розвитку самоврядування. І не менш важливо, коли відбулася ота біда, назва Чорнобильська аварія, Володимир Петрович разом із своєю командою починав із нуля робити нове місто, назва якого Славутич. Оце мер, оце та людина, яка на протязі багатьох років робила гарні справи, а сьогодні на запрошення упирався, скажу по-чесному, не хотів.
Недовго.
Да, а куди вам діватися від мене? Ми один одного знаємо довго так не живуть, правда?
Так, все життя.
Це справжня людина і вболіває. І давайте його привітаємо. Давайте просто привітаємо.
Спасибі. Спасибі, я вас вітаю, але це до протоколу, до протоколу, на всяк випадок.
Також, також на нараді присутній Анатолій Степанович Даниленко, депутат Київської обласної ради.
Спасибі.
Це я, Толя Даниленко, дякую.
Да. Е,
Я про нього міг би розповісти не менше, ще більше.
Ревенко Тетяна Миколаївна,
Наша, наша. Дякую.
Величезним досвідом сьогодні вона очолює комунікації в регіональному офісі реформ, щоб не заплутались, бо у нас багато офісів реформ зараз буде. Це наш регіональний.
Овчаренко Тетяна Віталіївна,
Це регіональний консультант з бюджету, людина з величезним досвідом, ми її перехопили з Мінфіна. І, і слава Богу, що вона погодилася з урахуванням того, що там був, тобто е, реорганізація, тому вона залюбки перейшла до нас. Вона може надати будь-яку консультацію з питань бюджету.
голова Асоціації сільських та селищних рад Людмила Анатоліївна наша
Давайте привітаємо.
і міський голова Віталій Миколаївич Сила. Володимир Петрович, я. Анатолій Степанович, вам слово.
Дякую, дуже коротко. Я розділю свій короткий виступ на три частини. Перше, чому зібралися? Зібралися правильно. Зібралися для того, щоб ще раз і ще раз зважити ситуацію, що є первинним і що є першоосновою щодо міцності розбудови нашої держави. А що є стержнем? А стержнем є людина. Життя і комфорт людини. Це першочергово. Ми з Володимиром Петровичем дискутували дуже багато разів. І рік, і більше на предмет того, чи потрібно це робити, чи не потрібно. Однозначно потрібно. Але тут має бути взаємна і солідарна відповідальність. Я неодноразово казав про це Володимиру Петровичу. От ми обмінювали з вашими колегами, а засіхання ж є. Ну, в кого більші мірі, в мірі, в кого менші надходження до місцевого бюджету, наприклад, там по Росаві, зрозуміло, там заправки, там інше, там по інших населених пунктах. Але що потрібно для громад? Для громад потрібна виважена і чітка, і довгострокова єдина позиція. Якщо ми її міняємо весною, міняємо восени, міняємо ввечері, то це дорога в нікуди, Володимир Петрович. Приклад намагання зняти акциз в якійсь кількості. Цього ні в якому разі не можна допускати. На моє тверде переконання, насамперед, що потрібно, і ми маємо донести до керівництва держави, декларації гарні, але ви мені кожному випишіть щодо бюджетного фінансування, щоб я знав сьогодні, завтра і післязавтра. Люди, зрозуміло, приймають рішення те, те чи інше, вони об'єднуються, тому що є інтерес кожної людини і в цілому громади. Ми не проти, але ми за виважені конкретні кроки. Отут ми знаходимося, на цей рівень нам потрібно вийти, які потрібно зробити кроки. Перше. У розвиток того, що я сказав, переходжу до другого. Володимире Петровичу, Володимир, до вас, ви завтра будете їхати на нараду дорогої е, Віри Борисівни, там питання стоїть опорних шкіл, опорних шкіл. Які школи, на моє тверде переконання, не спішіть. Спішіть повільно. Особливо, коли сьогодні багато розмов по тому чи іншому селі, давайте там закриємо. У нас є така можливість, і я не бачу, де Вікторія поза, позалень, бачу Вікторія, в тім числі і школа, і садик, і по багатьох напрямках. Тому що наламати дрова, позакривати, на це розуму багато не треба. А от знайти шляхи, як ефективніше використовувати, це зовсім інший зміст. Це наближення тих послуг до людей, без яких немає гармонійного і розумного життя. І не менш важливо, у мене до вас прохання.
Я розумію, там то, ті пропозиції по, по кожній школі, по автобусу по Владиславці, по ремонту, вони в мене є. Я і вчора зустрічався, і буду на наступній неділі зустрічатись із Вірою Борисовною. Я знаю проблеми і суть питань по кожній школі. Але я категорично проти, коли ми ведемо розмову за опорну школу і знімати із третьої школи отой клас, який називається «Супервимірі», давайте ми попрацюємо так, щоб нікого не скривджувати. Ви чуєте, Володимире? І це заявіть мою позицію. Я стояв і буду на цьому стояти. Немає тут директора з третьої школи, але є рідна Миронівка, рідний мер, і ми всі тут рідні зібралися. Ні в якому разі не звужувати, а наоборот наповнювати. Можете слово в слово передати, я про це і казав Вірі Борисівні, буду казати на засіданні комісії, я цього не дам робити. І там, якщо будуть вас притискати, показуйте пальцем на мене, я витримаю. Але коли от Володимира Петровичу була війна, і принесли бюджет тому самому Черчиллю, а він подивився, а в тому бюджеті немає ні освіти, ні науки, ні медицини. А він каже, а для чого ж ми тоді захищаємо країну? Ми ж маємо працю, захищаючи, думати про майбутнє і закладати у бюджет. Це дуже і дуже важливо. Тому от сьогодні у нас не просто розмова, запитання, виступи, порада, думки, яка громада, хто до кого. Найголовніше, щоб це відчули хто люди. У мене є своє бачення також, і якщо потрібно, пізніше висловлю. А для ко-, заради чого ми збираємося? Заради гарного нормального життя. І от у нас у цій залі сидить мама і присутня доця Аня Лос. Яка школа, Володимире? З якої школи? З другої школи. Ну, все в житті буває. Все в житті буває. От, хто хворіє, на жаль, і до нас поступають діти з Миронівського району. От в мене мурашки по тілу побігли, я, Володимир, вам хочу сказати і тим вчителям, за, заносить тато з мамою дів, дівчинку, випускницю одинадцяти класів з Миро-, з Миронівської школи на руках. У неї церебральний параліч, і вона абсолютно не ходить, вона на колясці. Але дитина навчалась дистанційно. А дистанційно, коли йдеш на ЗНО, ЗНО здавати, там вже не бачить, чи ти дистанційно, чи ти ходила і, і, і так далі. І так, там все, як ти знаєш, як ти маєш, так воно і вистукало. Бо він же ж безкомпромісний комп'ютер. Безкомпромісний. Дитина поздавала Інвалід першої групи. Дитина поздавала на сто сімдесят шість, на сто шістдесят сім і так далі. І хоче, і бореться за дальше життя, щоб вона була потрібна в цьому житті. І вступає в університет. Ми ж маємо таких діточок підтримати. Вони мають право на життя. Отак складається і у нашої Анічки Лось. Вона добре навчається, вона гарна дитина. І вона не менш того, ще і, ще і, і Богом дано ще й мистецтво. Вона гарно пише картини.
От давайте її поаплодуємо.
Нас, у, у нас зараз, дядя Володя, зараз.
Давайте поаплодуємо їй.
У нас, у нас була, у нас була е, отой ярмарок у, у обласній раді. Ну, хто там викупляв, хто не викупляв. Я коли почув, що це з Миронівки і з Богуслава, ну це мої рідні земляки, друзі. І давайте разом дійсно і підтримаємо, давайте разом і порадіємо за наших дітей, і помолимося Бога, щоб доцінька була здоровенька і була щаслива. Ну і ця картина, яку я викупив, вона коштує десять тисяч. Я її вручаю зараз. А ви підтримайте і привітайте. Володимир, вийди, поцілуй доцю.
Ой.
Це ж наші діти. Виходь.
Я ж не можу дітей цілувати своїх.
Не су...
Я можу тільки вітати.
Давайте сюди. Мамочка, іди сюди. Іди сюди. Тримай це тобі на краски, на всі ці справи гарні. Іди до мене. Ігор Іванович, Ігор Іванович, іди сюди.
Не можеш дитину, маму поцьомай.
Іди сюди. Зробимо гарну фотографію. Іди сюди. Ви ж не заперечуєте?
Класно. Ні, правильно.
Хай будуть ці діти щасливі. Я коли прийшов там один, другий, третій, четвертий садик, бо було там звернення, і звернення певні, і щодо підтримки, дивлюсь на майже кожна людина мої знайомі, мої земляки, мої друзі. Оце є вимір життя. Зробіть оцю мить, будь ласка. І дай Боже тобі на многі. Давай, доцінька, щочечку, моя хорошенька. А я тебе поцілую.
Дякую.
А Володимир не, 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 не тобі. Спасибі, з Богом, до добрих справ. Давайте відпустимо. Давайте відпустимо.
Спасибі.
Спасибі вам, всього самого доброго. Спасибі. Я вже буду мовчати.
До побачення.
Гарні діти. І фотографія класна. Дивіться.
Класно, все класно. Подія класна. Я постараюсь менше говорити.
Володимир Петрович, я вам надаю слово.
Спасибі. Спасибі.
Ну, це менше говорити, це сорок п'ять хвилин. Я знаю.
Я, я колись шуткував так серед друзів своїх, що ви до мене пристаєте. У мене тост тільки один сорок хвилин, ну там ви розповідаєте, що. Але є різні теорії, і головне, та теорія сходиться до того, говорити треба стільки, стільки це потрібно для того, щоб ми переконали один одного. Щоб переконали, тому що все починається із слова, із слова. І от сьогоднішній, е, сьогоднішній початок, Анатолій Степанович, вам низький уклін і щира подяка. Ми знаємо вашу роль в районі і в області, і те, що відбулося. А, а це буде показано по телебаченню. А це приклад того, як нам, як нам треба гуртуватися. А я вам скажу, не можу утриматись від того. В Славутичі один з найкращих центрів для реабілітації діточок. Тільки не те слово, яке ви залучаєте, а діточок з обмеженими можливостями. Обмежені можливості діточки. В Славутичі це центр сьогодні з Миколаївським, це кращі центри України. Останні наші технології для діточок були реалізовані через е, реабілітацію, через працю. Труд, трудова реабілітація. Німецький Червоний Хрест поставив нам обладнання, е, е, оверлок машинки, е, кухню, типографію, де дітки сьогодні випускають свою продукцію. Мої маленькі славутичани, але вони адаптовані до загального середовища. Це унікальне явище, от якщо треба як екскурсію організувати, Ігор Іванович, друже, нема питань, будь-яку делегацію Славутич прийме, тому що приймає всіх. І сьогодні там Сабінку, Сабінка, це вихованка цього центру, в неї проблемки з ножками. Не ходить дитинка, ну, дуже, зараз уже ходить, дуже тяжко ходить. Так все супер, творча дитина, творча дитина, розумна дитинка, а ножки проблеми. Нещодавно е, я втрутився в справу і е, влаштував її на роботу. На, копі... на комп'ютерну частинку для житлово-комунального центру, це служба єдиного замовника, на десять років в Славутичі немає ЖЕКів, ми забули. Створене конкурентне, приватне, конкурентне середовище з наданням послуг приватними структурами. І ця дитинка сьогодні почала працювати. В наступному році, ну, перерву треба зробити, тому що три операції її зробили на ножках. Харківські наші вчителі, не Німеччина, х-, е, лікарі харківські, харківські. І ще треба одна-дві операції, і вона буде ходити, ну, практично так, як треба. Сьогодні їй тяжко, але завтра буде вона ходити. Харківські наші лікарі зробили це. Звісно, грошики теж беруть.
Дай Боже, збирав по всіх крутих і багатих, державним рекетом займався, але ми це зробили, три операції. І, і наступного року вона починає, поча, почала підготовку, в цьому році не змогла, на е, факультет ка пе і, технічний університет, який філія є в Славутичі, комп'ютерні технології. Я переконаний в їх, в її успіху. Ще великі приклади є. А це цивілізоване суспільство. Це відкриття отого, е, е, отого шляху до майбутнього. Спасибі вам і, і за цей початок. Я постараюсь найкоротше, як тільки можна, для того, щоб ми зрозуміли. Тому що е, е, все починається із розумілості, із розуміння, із свідомості все починається. І найбільше захворювання – це захворювання свідомості. І найтяжче вилікувати захворювання – захворювання свідомості. І це можна робити тільки через слово, через спілкування і переконання. Зараз от, е, е, у нас величезна нам є сприяння і допомога наших партнерів. І про це треба говорити, і не соромитись. З одного боку американських, з іншого боку європейських. І в цій частині от ми з вами сьогодні проводимо зустріч в рамках «Тисячу громад на старт». Децентралізаційний марафон «Тисячу громад на старт». Його розпочали в Одесі на е, розширеному е, форумі Асоціації міст України. Ви там були? А чого це?
Мене запросили.
Запрошували.
Так запрошуйте, буде.
Да, запрошували.
І я поїду.
Значить, і е, е, відкрили віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку е, Зубко Геннадій Вікторович, е, перший заступник глави адміністрації президента і голова Асоціації міст е, Кличко Віталій Володимирович. У нас він сьогодні голова е, Асоціації міст України. Його обрали як людину авторитетну, людину, яка може захищати інтереси місцевого самоврядування. І ось вони дали старт тисячу громад. Де воно з'явилося, оці тисячі? Воно з'явилось із загальної е, нашої концепції реформування місцевого самоврядування. Мета підвищити, те, що казав Анатолій Степанович, абсолютно з ним погоджуюсь, підвищити рівень послуг для людей. Кардинально підвищити. Кардинально. Як це можна зробити і через яку владу? Перше, методом побудови від, відносин на принципі децентралізації. Що це означає? Такі страшні слова, але вони дуже прості. А це означає реалізувати той європейський принцип Європейської хартії місцевого самоврядування, принцип субсидіарності. А що він означає? Настільки все просто, що вся система послуг повинна бути максимально наближена до того, кому вона надається. Кому послуги надаються? Різні. Від, Віддані людям. Де люди проживають? В селі, селищі, місті. Тут життя починається, тут воно продовжується, і тут, на превеликий жаль, воно і завершується. Ось тут, де ця система повинна бути зосереджена? Звісно, там, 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 де відбувається реальне життя. Логіка є? Ну, абсолютно. А яка влада наближена до людей? Місцева. А як вона повинна залежати? А через принцип демократії. А що таке демократія? Демократія – влада народу. А як це? Хто цю владу бачив народу коли-небудь? Немає системи, далеко ще від цього. А як це зробити? А ось методом децентралізації державного управління і передач від держави, від імені держави під жорстким, а я б сказав би жорстоким контролем, маючи на увазі Крим, Донецьк і Луганськ, жорстокий цей контроль повинен бути. Тому й обрали систему контролю від імені держави, забігаючи наперед, префектів оцих, які називають оцим складним словом, але треба складні слова для того, щоб, бо вони загальний характер е, носять. Чому ми Європу в приклад беремо і, і ту ж Польщу? Та тому, що там краще люди живуть. От проста відповідь. І один, один раз е, життя дається. З того ж світу ви нікого не зустрічались, не прийшли, не сказали, як там гарно, чи друге життя буде, чи щось буде. Не, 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 нема ж таких відомостей? Нема. Один раз живе людина і достойно повинна прожити на цій землі. Причому двадцять перше століття. І наш рівень життя. Сьогодні ми говорили, слава Богу, я так, я записав і буду пропагувати вас, тому що в районі вісім туалетів. Вісім туалетів дитячих із з двору перенесено до шкіл, до внутрішньої. Я думаю, що вони ж достойний вигляд мають, Ігор. Ви самі подивитеся. Зайдете, відкрийте там кранчик, щоб водичка ж була, щоб, це, щоб європейський. Це виховання дитинки. І дев'ятий ще й робиться.
Ми, ми з вами сьогодні подивимося, це буде чесно.
О, оце залюбки.
Правда?
Це моя улюблена тема. З туалету все починається, із каналізації все починається. А далі все буде. А далі все буде. Тому, що треба зробити? Передати повноваження під контролем, як ми з вами говорили, ресурси, щоб ці повноваження були забезпечені ресурсами. І ще одне – відповідальність. Наче все логічно, правда? Повноваження ми беремо, залюбки беремо. Ніхто не відмовиться від повноважень. Думаю, ні, якщо ми нормальні люди. Від ресурсу ніхто не відмовиться. Думаю, що ні, якщо ми нормальні люди, здорового глузду. З такими художніми епітетами, щоб ми з вами один одного більше розуміли. А відповідальність? А тут проблемки.
Відповідаль... Але ми повинні взяти відповідальність за те, що ми реалізуємо ці повноваження і що ми ефективно використаємо ресурси, не порозкрадаємо їх. Чому західні партнери сьогодні готові допомогти в будь-чому, але бояться? Тому що е, е, ми вже навчились красти ще по дорозі, як ці гроші йдуть. Це вже, ну, взагалі супер. Це супер спеціалісти.
Але, Володимир, Володимир Олександрович, але не до цих людей можна?
Конечно. Да я ж кажу ми і ми.
Тому що ми це там, а роблять заложниками оцих, бо цих найлегше приїхати з С Б У, з усіх і наклацать скільки захочуть.
А. О. Спасибі, Анатолій Степанович.
Всіх не зачіпайте мене, це ці люди.
А, ні. Але, але, е, е, улюблена моя лекція – це ефективне європейське управління. І я діточок, студентів підвожу до того, що вони самі дають відповідь на це питання, що говорить Анатолій Степанович. Хто винний в тому, що все це складається? Хто? І вони відповідають, вони ще до цього не причепні. Народ, людоньки, ми з вами. Тому що ми з вами формуємо державу. Ми. Тому що в тому ж селі, селищі, місті практично іде державне будівництво. Обирають від депутата сільської ради до президента України. Ось тут воно все формується. Я, в мене книжечка є, вона десять років тому вийшла, це третє видання. Я там написав, запропонував ще десять років тому акцію до, до кожного дня незалежності. десять років тому все записано. Вона й з собою, я її з собою завжди ношу. Філософія відносин суспільства і влади. Так я там напис-, запропонував до кожної, до кожного дня незалежності проводити акцію «Вкрав – віддай». І хоча б трошки от, для підтримки діточок, для операцій, для всього, до кожного дня незалежності починає депутат сільської ради закін-, сільським головою, закінчує президент України. Хоч акцію, хоч філ-, хоч розмову цю провести, але зрозуміти, що державу ми будуємо ось тут. Ось що таке місцеве самоврядування. Тому не просто провести об'єднання територіальних громад, а створити спроможне, відповідальне місцеве самоврядування, щоб ця громада, але вона повинна бути записана ще в змінах до Конституції, як основа адмінтерустрою громади, як юридична особа громада, що громада бере на себе повноваження, бере ресурси і бере відповідальність. Формує собі владу, все як повинно бути, відповідає за неї, відповідає за неї, і влада, звісно, механізмом повністю відповідає перед людьми. Ну що не зрозуміло, і так живе світ сьогодні. Так, в них теж проблеми, скільки хочеш, але їх рівень життя, рівень життя в Польщі, хто був в Польщі? Рівень життя їхній, я там сам продавав, не все записуйте, ну Бог з ним, електроприлади, а, а, а зараз Польща.
Та життя заставляло, Господи, та всі канікули.
Зараз Польща, ще й наших діточок, оце запишіть.
А скільки в Польщі сьогодні? Аж сорок п'ять тисяч. А знаєте, що вони починають? Які вимоги до того, щоб навчатися в Польщі? Які, яка перша вимога? Хто знає? Мову! Спасибі вам. Мову знають. Української не знають. А польську вже вивчать. О, оце розвиток. І оце націоналізм. Справжній, такий, нормальний абсолютно. То де ж ми тоді знаходимося з ресурсами набагато сильнішими? Анатолій Степанович, тут ви, як доктор і професор, повинні підтвердити, ресурс наш український сильніший, ніж польський. А якщо на душу населення брати, ми ще й з Росією посперечаємося. На душу населення. Приведені економічні показники брати. Як тепер де того знайти отого суб'єкту місцевого самоврядування, оту об'єднану громаду? Якщо ми погоджуємося, що децентралізовані сьогодні це найбільш ефективні держави, в Польщі в Конституції це записано, на прикладі все є. Можна сказати, що наш, наш шлях – це шлях до польської гміни, або як хочете називати. Ми вибрали більш-менш модель, на яку можна брати приклад, це Польща, а по префектів брали Польщу, а тепер перейшли до французької моделі. Я вам скажу, що вона більш, більш адміністративна, але вона більш ефективна, особливо на цей період, без сумніву. Префекти, які адміністрації, вони перетворюються, реорганізуються в наглядову контролюючу функцію дотримання законів і Конституції України. Як тільки хтось десь козачок якийсь не те рішення прийняв, тут як тут префект. І різні методи через суд, прямо.
Ні, ні, ви кажете, тут не префект при тому підході, тут як тут цар. Це різні речі.
Ні, ні, я так, бо я ж, я ж по науці повинен говорити.
А воно так і підходить закладається, Володимир.
У мене записано префект, так я повинен...
Цар.
А, а Анатолій Степанович правий. Ну, не цар, а від царя. Око <laughs> від царя. Е, е, тому, тому е, е, модель.
Гуляй.
А тепер, що є для цього? Нормативна правова база. Все є. Звісно, що ідеально, то треба було б починати з змін до Конституції. І тоді було б все нормально. Основна одиниця адмінтерустрою, є громада, юридична особа, і все пішло.
Да.
Далі все пішло. Звісно, що об'єднання громад, співробітництво громад, ці два закони є. Нова редакція закону про місцеве самоврядування, підтримка місцевого самоврядування. Оцей проект, який підтримується ю ес ей ай ді, це проект, який дивиться в майбутнє. Тобто на рівні регіональних відділень, відділень будуть створені, зараз уже створені центри, а вони будуть потужними центрами, ресурсними центрами підтримки, становлення і розвитку місцевого самоврядування отих громад, які з'являться в усіх стратегічному плануванні, в залученні інвестицій, в статутах, в кодексах, в усіх, в усіх проблемах соціально-економічного розвитку території. території. Зараз в області ще з'явиться один ресурс, ще один офіс, він європейський буде.
Європейський, там більше людей буде, там до п'ятнадцяти чоловік може бути. Тобто повна допомога консультативна для усієї Київщини у нас буде. Ну і сьогодні є. Ми ще ні разу не відмовили, і Анатолій Степанович сказав бути. Я кажу, є, ну може через тиждень, через два, але все-таки сказав і, і, і є. Все домовились так, як повинно бути. Тобто спроможне місцеве самоврядування. В Конституції не прийняли зміни. Чому? Тому що там є пункт. І там немає спеціального статусу. У мене закон з собою, не буду зачитати, я на пам'ять знаю все. Про... А там пункт оцей особливості місцевого самоврядування в Донецькій, Луганській області регулюються окремим законом. Він є, він прийнятий окремим законом. Все, в Конституції нема особливого якогось статусу. І не дай Бог, щоб він був. Але війна йде, і, і скільки вона буде, і як, як планувати повернення територій, людей, тому що там багато людей, які сьогодні це вже більше половини, які абсолютно переконані в тому, що вони з Україною. Вони, бідненькі, просто не можуть звідти виїхати. Різні, різні причини є.